Так, сьогодні вам представлю ленточну шліфмашину чи стрічкову по-нашому фірми Vitals, модель сімдесят шість дев'яносто два. Це йде на середню ленту на сімдесят шість на п'ятсот тридцять три. Вона йде дев'ятсот двадцять ват, має потужність. Тут регулятор. Тут, бачите, з цього боку регулятор. Тут від обороти регулюються від сто п'ятдесят до двохсот сімдесяти хвилину. Тут на пилосос така насадочка чіпається. Можна чіпати також мішочок, якщо ви не маєте пилососа, тут замочок. Також тут є ще такі, бачите, стяжки, що можна її десь прикріплювати. Покажу, як вона з різних сторін, бачите, тут. Така вона, бачите, всередині. Тут лента. Все тут регулюється, відщолкується. Як цей, бачите, ну, стандартно, як всіх, як всіх ленточних шліфмашин. Трьохрічна гарантія на неї. Тут регулятор є. Ну, достойно, я їх, в принципі, продавав, непогані. Так що рекомендую, звертайтеся. Підписуйтесь на сторінку, замовляйте. Дякую вам за увагу.